Отже, перший слайд. Вводимо своє прізвище і ім'я. І не забуваємо натиснути кнопку «Почати тестування». Далі декілька ряд питань, в яких потрібно вибрати лише одну правильну відповідь. Вибираємо, клацнувши ліву кнопку миші. Після цього натискуємо кнопку «Далі». Нумерація завдань внизу. Всього в тесті на 5 хвилин розрахований тест. Відлік часу також ми можемо спостерігати в правому нижньому кутку. Далі ряд завдань з декількома правильними відповідями. Вибираємо відповіді мишкою лівою кнопкою і натиснуємо кнопку «Далі». Відлік часу спостерігаємо, щоб ми вклалися в 5 хвилин. Вибираємо «Далі» і встановіть відповідність. Ось це завдання, де ми встановлюємо відповідність між об'єктами та клітинками, в які потрібно перетягнути ці об'єкти. Наводимо мишкою на об'єкт, натискаємо ліву кнопочку і, не відпускаючи, переміщаємо в потрібну клітинку. Відпускаємо мишку. Працюємо лівою кнопкою миші, перемістивши об'єкти в відповідні клітинки. Після цього далі натискаємо. І останнє запитання, де потрібно ввести повністю слово, яке є відповіддю на запитання. Після цього ми бачимо свої результати на екрані.